Професія ще, вона я б сказав би класна, коли ти щось робиш своїми руками, скидуєш оркам на позицію, і вмісто цілого орка пів орка на виході, то це просто якесь чувство ейфорії, і щастя, і ти готов працювати, ти готов не їсти, готов не спати, просто щоб дати відпор ворогу. Часто використовується міна. МОН-50, це радіус ураження 50 метрів. Вона встановлюється як і на розтяжку, так і у керованому стані. А це ПОМ-2 та Пом 3. Пом 3 має сейсмічний датчик, який зчитує рухи людини. Тобто вона вас раніше знайде, ніж ви її, на жаль. Також багато є су припасів. Це ПТАП-2,5. Противотанкова авіабомба. Так само є 9Н-210. Це доставляється з авіабомб, ураганів. Також це з неба, на жаль, падає. І у ворога цього лайна дуже багато, як з цим боротися. Для цього ми тут і є. Є таке поняття як війна саперів. Це міни мінуються мінами, це ловушки на саперів, це робиться на ній зблікаємість. Якісь пристрої. Це може бути або штатна, наприклад, міна МЛ-7, або це може бути якийсь саморобний вибуховий пристрій на базі якоїсь прищепки, батарейки та електродетонатора. Це саморобний вибуховий пристрій, як я казав, ловушка на сапера. Ну це зроблено кустарним способом макет на базі шприца і двох шариків від подшипника. Лежить якийсь предмет, його підняв, перевернув, воно бахнуло.